Доброго дня, шановні глядачі. У нас сьогодні тринадцяте липня двадцять четвертого року. Знаходимося в саду. Приїхали обірвати ягоди і абрикос. Абрикос у нас достиг Харгранд. Ось з такого дерева, якому років приблизно вісім, нарвали двадцять п'ять кілограм абрикос. Ото, що лишилось, чуть не достигше зеленковати, ще лишили достигать, а остальні зірвали. Калібр, бачите, зараз десь приблизно вісімдесят-вісімдесят п'ять грам. Сорт стабільний, врожайний і вже не перший рік радує нас. От. Що характерно, в цьому році були приморозки і до висоти півтора метра абрикосів нема взагалі. Тобто на нижніх гілках пусто. Весь урожай був починаючи ось метр шістдесят, метр сімдесят і вище. Верхушка була заліплена плодами, так як важко було дотягуватись, я її просто зрізав і ми її обірвали вручну. Ось така була верхушечка. Так, крім абрикосу, у нас ще достигла ожина. Зараз зриваємо ожину і будемо їхати. Отак виглядає абрикос в ящичку. Отакий в нього приблизно вигляд. Так, що по грушкам? Грушки ростуть. Сьогодні я вніс один бачок гербіцида. Вот. Пристволка, в принципі, чиста, але я вносив переважно по шипшині. Пташки десь насіяли шипшини, і коли ходиш, чіпляється за ноги, колиться, тому вибірково де-не-де покропив шипшину. От, взяли кілька баклажок води двадцятилітрових, поляли хурму. Це у мене сіянець мідера, дичка, я ж її не нащіплював. Полили азіміну. Пару дерев в мене є молодих. Ось такий розмір яблунівський зараз. На цю фазу, бачите, порівняно з абрикосом, яка вона. Ну, в цілому все більш-менш непогано, якби не ця аномальна спека. Датчик на машині показав сорок два, але по факту зараз десь тридцять шість градусів тепла. В принципі, запас вологи є в ґрунті, тому дерева переносять цю спеку непогано.
От, треба було прорідити, звісно, талгарку, обірвати всю дрібідень, але неохота тратити час на неї. Краще зрізати і перещепити. Так, ну, дякуючи тому, що вітерець продуває, хоч можна дихати. А коли не було вітру, то було взагалі не камільфо. Ну, достигли в мене вже горіхи від Володимира Кіндрата. Отакий розмір мають сорт панський. Я вам, мабуть, говорив за нього, показував. Дивіться, знову ж таки, порівняно з абрикосом, досить великі горіхи, як на мене. От, шикарно вродили в цьому році черешні, це сорт жовточок. У мене є кордія і інші цікаві сорта черешень. От, сподіваюсь, скоро буде дощик, принаймні у липні, і якось ми цю спеку переживемо. От, є ідея кинути сонячні панелі, щоб вони харчували через інвертор кондиціонер. Не знаю, хто таку ідею реалізував, підказуйте, можливо, ідея непогана. От, персики ще не достигли. От, є в мене там сіяний, зараз вам покажу персик, який вирощений з кісточки. Взагалі жодних ознак хвороби, нічого нема. Ось так як виглядає цей дикий персик, посіяний з кісточки. Дивіться, ні курчавості, ні клястероспоріоза. Суперовий зовнішній вигляд. Плоди, правда, не дуже крупні, у нього і пізно достигають, але, але надійний, надійний, невибагливий і щороку родить. Так, що в мене тут ще росте? Ось ведмежий горіх. Треба буде перещепити, бо він вже два метри висоти має, величенький. Так, ну, в принципі, все, що хотів вам розповісти. З вами був Mikhail Shemchuk, Сади Поділля, Вінницька область. Розповідав вам і показував абрикос сорт Харгранд. Отакий чудовий сорт канадської селекції. Так що, кого цікавлять живці, звертайтесь, можу нарізати. На цьому все. Радий був поділитися з вами інформацією. Всього доброго, до побачення.